Всім привіт, з вами Настя. І ми сьогодні знов продовжуємо грати у перший поцілунок на моторошній вечір... вечірці. Е, пф, чи якось так. <laughs> Так, починаємо заново, як завжди. Е, напевно, що пропустимо трохи, бо ми це вже читали. Та-та-та, ми йдемо на вечірку, щоб поцілуватися. В неї не було першого поцілунка, вона їй буде допомагати. Добре. Ем, тут трохи людяно, так? Чим більше, тим краще. Йди вперед і поговори з кимось. Знову в мене дуже голосна музика. Так, трохи тихше. І йди вперед і поговори з кимось. Так, думаю, тут ми вже були. М-м, можна просто інші варіанти вибрати, бо там ми вже всіх подивилися. Е, давайте... М-м, серйозно, хто тут виглядає як найбільш цілувабельний? Гаряча демонічна дівчина. <laughs> Я знаю, кого я хочу поцілувати. Звісно, гарячу демонічну дівчину. Я маю на увазі, я не так багато знаю про контракти з демонами, але я можу укласти один поцілунок. Ні, але я можу укласти один про поцілунок? Це виглядає як найлегший варіант. Марц, здається мені, ти трохи... Е, здається мені, ти щось задумала. Знайшла когось, хто тобі сподобався? Я нічого не задумаю. Не задумую. Може, і знайшла. Я, я скоро повернусь. Ти, ти, ем, привіт. Привіт. Ти не проти, якщо я, ем, побалакаю з тобою? Я ніколи раніше цього не робила. Робила що? Ну, знаєш, намагалась пофліртувати з кимось, кого вважаю милим. Ох, ем, мені лестить це, але ти не захочеш фліртувати зі мною. Чому? Каміло. А, чуть, типа, тут має бути маленький такий маленький голос. Я щось не то зробила. Каміло! <laughs> Ось чому. З ким ти тут балакаєш? Червал сказав, що навчить мене його інкубським штучкам. Ти пропускаєш найбільш цікаве. Ага, ух, вибач, мене вік... викликають.
Одне останнє питання, гаразд, побачимось. Викликають. Хм. Зачекай, я хочу в тебе дещо спитати. Мені дійсно треба йти. Якщо я хочу викликати демона, щоб ем, укласти контракт, як я маю це зробити? Ох, я дам тобі номер мого брата. Просто подзвони йому, і він дасть тобі вказівки. <laughs> Забавно. Правда? Дякую. Тільки не забудь прочитати написане дрібним шрифтом перед тим, як підписати. Бережи себе. Я вирішила вийти на двір, аби подзвонити, але чомусь знайшла тут кладовище. Зачекайте, це просто прикраси для газону, тепер мені трохи краще. Сказала дівчина, що збирається викликати демона просто для того, аби отримати свій перший поцілунок. Але в мене немає іншого вибору, я мушу поцілувати когось до того, як вечірка закінчиться. І так, я не можу поцілувати гарячу демонічну дівчину, я викличу власного демона за контрактом. Це найрозумніша річ, яку я можу зробити зараз, так? <laughs> Не, я б не сказала. Зробити дзвінок, зробити дзвінок. <laughs> Зробити дзвінок. Ага, воно дзвонить. Говорить Олох. Чи можу я запитати, хто мені дзвонить? Привіт, я отримала цей номер від вашої сестри. Е, я зацікавлена в тому, аби найняти демона за контрактом. Безсумнівно, я можу допомогти вам з цим. Зараз я вільний. Чи є у вас доступ до кола для виклику? <laughs> Ні, я на вечірці, але це дім демона. Може, він є десь? <clears throat> Якщо ви не можете знайти... А, коло для виклику. <coughs> Так. Якщо ви не можете знайти коло, ви також можете намалювати його самостійно. Ох, так, я можу це зробити. Ух. Гадаю, що можу просто намалювати коло на землі, га? Грубої пентаграми має бути достатньо. Завдяки моїй сестрі я вже маю уявлення про ваше місцезнаходження. Ем, окей, воно намальоване. Чудово, ваше ім'я? Ох, Марципан. Прекрасно, дякую вам, Марципан, я скоро буду. <laughs> Він дійсно прийде, і я дійсно прямо зараз викликаю демона. Це може бути найбільш імпульсивним вчинком з всіх, що я коли-небудь робила, але зараз пізно відступати. А, милашка. Олох, до ваших послуг. Вах, ви дійсно з'явились прямо з-під землі, га. Повірте мені, мене викликали і в дивніших місцях. Ха-ха, гадаю, тоді я не буду відчувати себе так погано через це.
<clears throat> Це було несподівано, я розумію. Вау, тепер, коли я його бачу, він дійсно її брат. Це зовсім непоганий компроміс. Ем, я ніколи не робила цього раніше, гадки не мала, що викликати демона так легко. Ми змогли пропустити декілька кроків через унікальні обставини вашого дзвінка, але легкий доступ – це те, до чого прагне моя компанія. <laughs> Що я можу зробити для вас, міс Марципан? Це так епічно, просто капець. <clears throat> Га, щодо цього, цієї ночі я... Гаразд, я не буду грузити вас ніяковими деталями, але мені потрібен поцілунок. Поцілунок. Припускаю, що такий, що включає вас та іншу людину. Все вірно. Якщо ви укладете зі мною контракт, то саме я виконую ваше бажання. Ви погоджуєтесь? Та так, я навіть не очікую, що ви змусите когось іншого поцілувати мене. Ви будете здивовані, але багато відьом звертаються до нас, аби вирішити проблему нерозділеної любові. В будь-якому випадку це буде одноразова транзакція. <clears throat> Чи ви хочете отримати поцілунок <laughs> отримувати поцілунки регулярно впродовж певного фіксованого інтервалу? Лише один. <laughs> Говорити про це так відчувається трохи смішним. І який рівень інтенсивності ви бажаєте? Місце поцілунку, довжину в секундах? <laughs> Що? Оце він <laughs> підійшов до вопроса просто... Окей, гаразд, тепер це відчувається дійсно смішним. Я маю включити всі ці деталі до контракту, аби повністю виконати його. Просто легкий поцілунок в губи, не довше секунди, гаразд? Якщо це все, чого ви бажаєте, все, чого я хочу, приємного досвіду, який я зможу згадувати з теплом, е, згадувати з теплотою, гадаю. Один поцілунок між відьмою Марципан і демоном за контрактом Ологом. Контракт рота до роту. А, контакт рота до роту, низька інтенсивність на розсуд відьми. Мені так ніяково, але так, гадаю, що все вірно. Чудово, підпишіться тут. Прямо на вашому планшеті? Гаразд. Тут написано, що маю віддати свою душу пеклу. Чи це нормально?
Я у відчаї. Воно того вартувало. Я у відчаї. Я у відчаї. <laughs> Дуже вам дякую. Наш контракт тепер має силу. Бажаєте отримати копію для себе? <clears throat> Ні, дякую. Мені потрібен доказ цієї транзакції. Е, дуже добре. Чи маємо ми почати його виконання? Чи, може, ви бажаєте вибрати певну дату? Ні-ні, можна зараз. Мені вже настільки соромно, що я вже хочу скінчити з цим. Чому вам соромно? Ви потребуєте послугу, я її забезпечую. Але хіба люди в нормі не справляються з цим без необхідності викликання демона? Всі мають свої власні слабкості. Я впевнений, що існує багато речей, які ви можете зробити самі. Тоді як інші склад... е... складуться у цьому на... покладуться у цьому на демона. Я вже не можу нормально читати. Ага, гадаю, що мені від цього стало трохи легше. Дякую, Олег. Я готова, на цей раз дійсно готова. М-м. Тьом. Так, чекайте. Тинь-тинь. Єсть. Чи задовольнило це вас? Так, я змогла досягти своєї мети. Я рада цьому, незважаючи на обставини. Радий це почути. Було приємно працювати з вами, Марципан. Зачекайте, перед тим, як ви підете... М? Чи отримали ви якесь задоволення, окрім необхідності робити подібні речі для ваших клієнтів? Ага, такі дії нічого для мене не значать. Я асексуал. Ясно. О, ха-ха-ха. Не знаю, на яку відповідь я розраховувала, але тепер я відчуваю себе погано, бо змусила вас мене поцілувати. Аби ви від... А... Я би відмовився, якщо б було якщо б було проблемою. Я роблю це професійно, пам'ятаєте? Бажаю вам гарної ночі, Марципан. Якщо ви зміните свою думку щодо отримання своєї копії контракту, то можете мені зателефонувати. Хм. Ох, дійсно! Моя душа тепер належить пеклу. Як я маю розказати Джем про це? <laughs> Ти встряла, дівчино. О, боги. Добре. Отож, ми прийшли за цього демона. Е, так. І знову тут ми вже були.
Та-та-та, ми вже тут були, ми вже були. Отож, мені от цікаво, чи можна взагалі, а, типу, пройшовши ще раз оці рівні, в яких вже, ну, типу, спереді оці, що тут, чи можна ще кудись вийти, типу, до других персонажів? Типу, і так само, як ми з цією подругою, котиком, <laughs> е, стояли біля столу, і до нас підходили інші персонажі. Цікаво, цікаво, чи можна з ними, типу, щось замутити, стоячи біля неї. Але мені здається, що, напевно, ні. <clears throat> Ця дівчина мертва. <clears throat> Так, спробуємо за демонічну дівчину. Можливо, є ще якісь варіанти? Напевно, що ні. Одне останнє питання. Гаразд, побачимось. Це був ефектний провал. <clears throat> Гадаю, що цей демон вже має контракт з відьмою. Тобі не пощастило. <coughs> Окей. Я, я така засмучена. Так, е, так одразу. Март, спілкуватись з кимось не так легко, як просто підійти до когось і запитати, чи можна пофліртувати з ним. Чому? Ну, годі тобі, тут повно людей, просто вибери когось іншого і почни балакати, як ти звичайно балакаєш. В чому сенс? Отримати свій перший поцілунок, пам'ятаєш? Спробуй ще трохи. Ну, треба трохи водички, бо я щас вмру. <clears throat> Так. Отримати свій перший поцілунок, пам'ятаєш? Спробуй ще трохи. Е, гаразд, я виберу когось ще. Я просто хотіла поцілувати дівчину демона. Я йду додому. Що? Чому? Тут немає нікого іншого, кого б я хотіла поцілувати, тому я йду. Ну, ти занадто вибаглива. Гадаю, що в наступний раз ми маємо просто спуститись до пекла. Ого. Поганий кінець. А, прикол. Ладно, ще раз спробуємо. Ой.
Так, тут людяно, людяно. Тепер ми можемо вибрати вже когось наступного. Серйозно, хто тут виглядає найбільш цілувабельним? Собака? Можливо, я знайшла когось дуже милого, з ким я хочу пофліртувати, чи щось таке. Вау, ти нарешті зізналась собі, що хочеш з кимось пофліртувати? Може, й хочу, в чому проблема? Ні, ні, ні в чому, я просто рада за тебе. <clears throat> Ти виглядала, наче тобі дуже ніяково, і я почала відчувати, що занадто сильно тисну на тебе. <coughs> Блін. Щось в мене з голосом, не можу так довго читати. Але якщо ти цього хочеш, я підтримаю тебе. Кото підтримка. Няв. Я не буду тобі заважати. Удачі. Джем, я думала, ти прийшла, аби допомогти мені. Не тікай так швидко. Ах, сюди прийшла собака-дівчина. О, гей, ти! Я? Ти нічого не робиш, так? Окей, пішли зі мною. Не те, щоб я була проти того, аби мене забрала дійсно мила дівчина, але... Куди ми йдемо? На двір. Пішли, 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 пішли. Гадаю, ми йдемо на двір? Піти з нею, я залишусь тут. Піти з нею. Окей, гаразд, пішли. Тут є кладовище. Це місце набагато страшніше, ніж мені розповіла Джем. Розповідала Джем. Хоча це все-таки дім демона, це вписується в їхню естетику. Незважаючи на це, я тут одна лише з цією дівчиною. Гей, ем... Штрудель. Штрудель, чи не могла б, ем, пояснити, що ми тут шукаємо? А, я не сказала? Зрозуміло, чому ти стоїш тут така розгублена. Мені треба, аби ти допомогла знайти мою кістку. К- кістку? Ага, я знайшла кістку, коли прийшла сюди. Це була найкраща річ для жування, розумієш? Так, схоже на собаку. Це круто. Де, чорт забирай, ти знайшла кістку? Давайте не будемо її засмучувати. Це круто. Звучить чудово, сподіваюсь, що ти втратила щось не... Співчуваю, що ти втратила щось настільки неймовірне. Ти теж любиш кістки? Ніколи не думала, що відьма зможе це зрозуміти. Хе-хе, я точно обрала правильну людину для цього. Ти неймовірна.
Ах, вона схопила мої руки лише на секунду, але це відчувається як прогрес. У, тут так темно. Де сонце, коли ти його так потребуєш? Ох, я можу з цим допомогти, я відьма світла. Вау, ти можеш зробити це місце світлішим? Звісно, зачекай. Мені кажеться, це темніше вийшло. Вау, тепер шукати буде набагато легше. Ох, вау, ось вона, поряд з іншими кістками. Іншими кістками? Так. Дивись, в цій розкопаній могилі. Скелет. Хей, ти, ти не прийшла, аби знову забрати мою стегнову кістку, так? Кістки говорять? Я можу виглядати як мертвий, але я не мертвий, я просто садівник. Тобто його вигляд – це магія ілюзій. Я мала здогадатись. Містер Скелете, будь ласка, будь ласка, будь ласка, дайте мені пожувати цю кістку ще трохи. Це те, що я намагався тобі сказати. Це не справжня кістка, леді. Що? Бу, що за підробка? Ну, це і розчарування, але я все одно маю подякувати тобі. А, чи дійсно я заслуговую подяку? Я не зробила нічого такого. К чорту це запитати про нагороду. <laughs> Якщо тебе по... Якщо тебе потрібна ідея... Може тобі? Якщо тобі потрібна ідея, як мені віддячити, то в мене є пропозиція. Ні, в мене вже є ідея. У-у-у. Так. <laughs> Це доволі мило. Так. На мові собак це означає дякую тобі. Ти дійсно цілуєш кожного, кому хочеш подякувати? Гаразд, гадаю, ти трохи особлива. А? В якому сенсі? Ти виглядала як хтось, що хоче поговорити з кимось іншим, чи потусити. І ось чому я була вся така, типу, пішли. Тому що всі на вечірці мають веселитись, а ти не веселилась. Ти, ти можеш визначити це все просто з одного погляду? Що я хотіла сказати? Я хотіла повеселитись з тобою, аби ти не виглядала такою розгубленою, і ти мені дуже допомогла.
Гей-гей, до речі, як тебе звуть? Марципан. Мар... Ци... Мар... Ох, ти хіба не дівчина Джем? Вибач, я лизнула твоє обличчя. Ні-ні, все в порядку, вона просто моя подруга, а не... Зачекай, хто ще вважає, що ми... Ох, гадки немає, але якщо ви не зустрічаєтесь, то все гаразд, чи ні? Я не хочу, аби вона розлютилася на мене. Я... я гадаю, що вона не розлютиться. Ага, вона не з тих, хто дуже заздрить. Гаразд, тоді все круто. Я сказала їй, що ми не зустрічаємось, що вона має на увазі? Пішли, Марці, лише початок ночі, так що пішли працювати. <laughs> Працювати? Ага, ага, ти маєш допомогти мені знайти справжню кістку. У що я вв'язалася? Окей. <laughs> Це доволі мило. Так, добре. Дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, пишіть, що ви думаєте про цю штрудель і про те, що нам не вдалося поцілувати демон... демоничну дівчину, зате з її братом все нормально. <laughs> Це обідно. Я думала, ми з дівчиною поцілуємося, бо вона, блін, така прикольна. Добре, дякую за перегляд. Всім па-па!